Вітаю, дорога церква. Дуже радий вас бачити. Мені випала така честь в таке свято проповідувати, і я дуже радий цьому, дуже це ціную. І звісно, що в таке свято про що можна проповідувати, як не про Воскресіння Ісуса Христа. І тема моєї проповіді – це значення Воскресіння Христа і наслідки цього Воскресіння для людей. От про це я хочу говорити. На жаль, сьогодні більшість людей, вони не знають дійсно сенсу Воскресіння. Можливо, для себе обирають якісь... Я перед тим, як готуватись до проповіді, подивився на Ютубі опитування людей, що для вас є свято Воскресіння, що для вас є Пасха. І багато людей відповідали, що для когось це випікання чогось там, приготування якихось страв, для когось ще щось. Ну, всі розповідали щось своє, але те, про що говорить Біблія, ну, майже одна людина тільки сказала. І вчора я їхав в автомобілі і слухав радіо, і там була програма, на якій був присутній він священник православний, ректор якогось університету. Я забув, як звати цю людину, але от прослухав, що він говорив. Ведучий програми запитував про Воскресіння, про це свято, і він розповідав. І от він розповідав, що це свято, воно дуже позитивно впливає на людей, тому що коли люди збираються на це свято разом, коли вони там разом щось радіють, вживають їжу там, і це їх зближує, це робить багато позитивних речей. І от він довго-довго про все це розповідав, наскільки це все добре і гарно для людей в цьому житті. І Я навіть уже не витерпів і вимкнув це радіо, бо вже не міг далі слухати. Ніби на перший погляд, ніби гарні речі, але немає основного. Немає основного. І я хочу, щоб перше місце ми прочитали з Євангелія від Матвія, з 28 розділу, оцю історію, як саме відбулася ця подія Воскресіння. З 1 по 7 вірші прочитаємо, давайте. Після суботнього вечора, як розвиднілося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес. Як сказав, ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть Його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам». Ми прочитали про Воскресіння, ми прочитали про гробницю, яка була привалена каменем. І я хочу сказати, що це перша гробниця в історії людства, в якій був померлий і яка стала порожня, тому що цей померлий вийшов з неї сам. Це перша. Багато було великих людей, які говорили там, що якісь релігії, можливо, започинали. Було багато фараонів, ви знаєте, яких вважали там за богів, вони були настільки величними. І всі вони помирали, і всі вони залишалися там лежати в цих могилах і гробницях.
Але ця гробниця особлива тим, що її користувач покористувався нею дуже мало і звільнив її. Я хочу, щоб от в цьому уривку ми звернули на декілька моментів увагу. Жінки ідуть, щоб взяли пахощі і ідуть. І в інших розділах, в інших Євангеліях там говориться те, що вони переживали за те, хто їм відвалить цей камінь. От вони йдуть, вони зневірені, вони очікували, що Ісус Христос – це буде та людина, яка буде з ними царювати, яка вони побачили від нього багато чудес, вони покладали великі надії, вони його любили, і тут таке розчарування. Він лежить у гробі, похований, мертвий. Вони розчаровані, зневірені, але все одно любов, вона є до нього, і от вони йдуть, щоб намастити його пахощами, зробити якісь дії пошани. Ми теж часто йдемо на кладовище, щоб наших рідних, близьких якось вшанувати, принести квіти, щось зробити гарне. І от так само <clears throat> і вони йшли. І зараз от в цей час особливо люди зневірені, розчаровані, тому що дуже багато тяжких обставин, багато смерті. Смерть до кожного зараз настільки близька і набагато ближча, ніж до війни. Можливо, раніше люди про це так не розмірковували, як зараз. І от я хочу, щоб ми звернули на це увагу, що от ці жінки, вони йдуть зневірені і розчаровані. І далі я хочу, щоб ми побачили, ми читаємо, що землетрус, що камінь відвалений, ангел, ми бачимо велич, велич Ісуса Христа, що навіть смерть, вона не змогла його втримати. І це дуже важливо побачити в цьому святі, в цих діях, побачити, наскільки величний Бог, що навіть смерть вона не може втримати. Далі ми бачимо, що варта там якась була. А що ж то за варта?
То були військові, які охороняли, щоб ніхто не вкрав, бо вони думали, що хтось вкраде і будуть потім говорити, що там воскрес чи щось. Але вони там попадали, як мертві, перелякані, ця варта. І ми бачимо, що не вдалося. Сатана хотів не дати відбутися цьому. Пам'ятаєте, як коли Ісус Христос Петрові говорив про свою смерть, і Петро каже: да не буде цього з тобою, пожалій себе. Ісус каже: відійди від мене, сатано. Да? Бо і навіть через такі дії сатана не хоче, щоб це все відбулося. Чому? Чому? Може тому, щоб ми не випікали зараз пасочки, щоб ми не раділи гарному весняному дню? Ні, там закладено набагато більше в цих діях. І далі, що дає все ж таки це Воскресіння? Що дає воно для нас? І я хочу, щоб ми ще зачитали одне місце, яке записано в першому післанні до Солунян. <clears throat> Декілька віршиків давайте зачитаємо. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам Словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмарах назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Бачите, про що тут апостол Павло говорить? Що коли ми віримо, в Ісуса, який помер і воскрес, то і ми, померлі в Ісусі Христі, ми також воскреснемо. І він розказує, що коли прийде цей час, то перші, ті, хто померли, вони перші воскреснуть, а потім додадуться ті, хто були живими. І останній вірш, що потішайте одне одного цими словами. В такі часи, в часи розчарування, в часи зневіри, в часи того, як ми бачимо, скільки багато гине людей, ми маємо потішати одне одного цими словами, бо це дійсно є потіха. Розуміти те, що ми, ті, хто у Христі, хоча і помремо, то ми будемо воскреслі і будемо разом завжди жити з нашим Ісусом Христом. І тому ми бачимо в цьому тексті, що Воскресіння Ісуса Христа, воно дає надію. І це найголовніше – дати людині надію. І <clears throat> надію і потіху ми маємо. І що ж все ж таки буде з тими людьми, які померли не у Христі? Бо не всі можуть сказати, що да, я у Христі, і якщо я помру, то я знаю, що Воскресіння Ісуса Христа дасть і мені воскреснути. В книзі Даниїла є такий вірш, я його зачитаю. «Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу». Ми чули на початку нашого служіння, <clears throat> Віктор Степанович казав, що ми, люди, відкинули Бога, відкинули Божу любов. Люди обрали більше гріх. І от зараз Бог, навіть не дивлячись на те, що ми відкидаємо, ми у конфронтації з Богом, Він все одно йде на цю жертву, щоби нас примирити, щоби дати нам це вічне життя. Але все ж таки є люди, які відмовляються. І от ми читаємо, що будуть ті, хто воскреснуть на ганьбу і на вічну наругу. Будуть і такі, на жаль, люди. І <clears throat> що ж далі?
Махнути і сказати, ну, така, значить, доля, чи що далі? Ні. Господь чекає, Він кличе кожного. І пам'ятаєте, коли перша церква починала своє існування, в діях апостолів ми в книзі читаємо, як додавалися люди, як закликали апостоли. І давайте зачитаємо віршик із книги «Дії апостолів», другий розділ. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа, адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Зараз Бог кличе і тих, хто далеко, і тих, хто, можливо, поряд знаходиться і чує. Бог кличе кожного. І тоді додавалося тисячі людей, додавалися, і Бог зараз чекає. І висновок, який ми можемо зробити із того, що ми зараз з вами почули, що смерть та воскресіння Ісуса Христа є нашим порятунком, нашою надією та закликом до скорішого каяття, хто ще не отримав цього порятунку. І зараз, піднявшись на наші ноги, ми будемо молитися до нашого Господа Ісуса Христа, будемо славити Його за Його воскресіння, будемо дякувати Йому за ту надію, яку Він дав нам, що ми тепер не загиблі, а ми маємо надію, що ми будемо жити вічно з Ним. Давайте піднімемося і помолимося.
Слава Тобі, Господь, за Твою милість до нас, що Ти